В скільки років ви дізналися, що на Amazon продаються підробки? Виявляється, це просто маркетплейс, де хто хоче, може продавати що хоче і робити вигляд, що це оригінал. Я не раз купляла тональник, скраб трохи дешевше, ніж оригінал, і думала, ну і немає такого запаху, як кажуть дівчата. В мене себорейний дерматит. Я дуже багато грошей заплатила трихологам, вони мені прописали шампунь. Я купила його на Amazon. І він мені ну взагалі не допомагав. І мені трихолог порадила купити той самий шампунь, тільки в аптеці. Я ж така, так він же мені не допомагає. І знаєте що? Він запрацював. Виходить, на Amazon просто продають підробки. Після цього випадку я стала замовляти тільки на оригінальних сайтах в самих розробників, хто це робив. Стала отримувати суперприємні бонуси. Наприклад, коли ти просто замовляєш на Amazon, це, по-перше, може бути не оригінал, а по-друге, ти не отримуєш нічого, окрім цього товару. А коли ти замовляєш оригінальну продукцію на їх сайтах, ти отримуєш купу якихось пробничків, бонусів та знижок на наступне замовлення. Наприклад, Султан де Саба. Я замовила тільки скраб і лосьйон для тіла з запахом троянди. А вони мені дали. Просто подивіться, скільки пробничків, лосьйонів для тіла, олійок, крем для рук. Коротше, раджу вам замовляти тільки на офіційних сайтах, щоб ніколи не потрапити на підробку, як потрапила я. Якщо є питання по себорейному дерматиту і ця тема цікава, поділюся вам своїм лікуванням, за яке я заплатила купу грошей. Тому пишіть.